Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до українського суспільства, до громадян України словами Ліни Костенко. Вічна парадигма історії. За свободу борються одні, а до влади приходять інші. І тоді настає лукава, найпідступніша форма несвободи, одягнута в національну символіку, зацитькана національним пафосом, вдекорована атрибутами демократії. Я хочу попередити українське суспільство про реванш тоталітаризму, який сьогодні намагається провести через цей парламентський зал. Важко уявити, що після Майдану можливі такі речі, але насправді ми сьогодні перебуваємо на тому історичному етапі, коли контрреволюція піднімає голову, коли нинішня влада намагається домовлятися з учорашніми недобитками банди Януковича, і жертвами у цих злочинних домовленостях стають українські патріоти, ті, хто був на Майдані, виборював свободу, ті, хто боровся на фронті, на чиєму горбу нинішня влада прийшла до влади. Сьогодні революція пожирає, намагається пожерти, але зуби обламають, намагається пожерти своїх героїв. Учорашнє голосування за продовження драконовських повноважень Генеральної прокуратури, за можливість узурпувати владу Президентом у Вищій раді юстиції, а отже контролювати судову гілку влади, ведуть до реставрації диктатури Януковича. Я попереджаю українське суспільство, я попереджаю колег-депутатів народних. Сьогодні Президент Порошенко пришвидшеними темпами повторює спробу Януковича узурпувати владу в Україні, використати прокуратуру як диктаторський режим для того, щоб переслідувати політичних опонентів, для того, щоб саджати народних депутатів, якими вони не мають можливості керувати, для того, щоб керувати судами в ручному режимі, як це робив Янукович. До сих пір на посадах в Конституційному Суді сидять ті, хто допомагав ґвалтувати Януковичу Конституцію. Чому? Бо, очевидно, їхніми послугами знову хочуть скористатись. Я попереджаю українське суспільство про спробу реваншу, яка ховається під благими намірами і лозунгами за боротьбу за Україну і так далі. Я звертаюсь до прокурора Шокіна, з яким я сьогодні говорив, який, до речі, не спростував інформацію про те, що вони будуть вносити подання на наших депутатів. Ви перед тим, як сажати патріотів, ви посадіть тих, хто вбивав людей на Майдані. Ви посадіть тих, хто грабував країну. А потім беріться за патріотів, чи кишка слаба садить банду Януковича і шукати тих, хто вбивав побратимів на Майдані. Ганьба вам!